Всім привіт! Мене звати Людмила, а це орхідея Grosseto і результат омолодження. Я для вас знімала відео омолодження, результат омолодження через місяць. І ось вже кінцевий результат, яким хочу з вами поділитися. Ось так, дуже багато кореневої, вона як восьминіжка, дуже багато корінчиків, і вони в цілому такі товстенькі. Пам'ятаєте, я її пересаджувала, в неї була дуже тонка коренева система. Зараз ці корінчики повністю оплітають дев'ятий горщик, що дуже мене радує. Сподіваюся, що побачимо цвітіння її в цьому сезоні. А якщо ні, то ні. Трошки вона сонечком поцілована, має жовті такі плямки, бо горіла на сонечку, але нічого, вона тримається, ростить вже другий листочок в мене. І в цілому я дуже задоволена тим, як вона адаптується після омолодження. Пень її я викинула, тому що там нічому було давати діточку. Ось така чарівна орхідея. Я, напевно, зроблю плейліст омолодження Grosseto і можете подивитися, як все було і ось що вийшло. Насамперед, якщо ви плануєте омолодити орхідею, я вам рекомендую робити це весною або на початку літа. В саму спеку краще цього не робити. І ось ви бачите, як я омолодила і який я маю результат. Головне не боятися, діяти впевнено, і все буде добре. Дякую за увагу, до зустрічі на моєму каналі.